Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Але це прийшла орда, та сама орда, яка грабила Київ тисячі років назад. І знову вони йдуть на нашу неньку Україну, знову несуть вони нам е, горе, вони проливають кров. Як може ці люди називатися людьми? В сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, ми прощаємося іще з одним героєм, Славіком Станіславом, який родом з нашого села, який пішов, щоб захищати нашу батьківщину, який віддав своє життя за кожного із нас. Тож пам'ятайте його, вічна слава йому, і хай Господь Бог оселить його душу в святих своїх небесних оселях і дарує йому вічне і блаженне життя.
Продовжують гинути кращі сини і дочки нашої держави, захищаючи всіх нас. Те, що сказав батюшка, щоб ми не відчували, що відбувається там. Щоб на нас не падали тут снаряди, не взривались бомби. Станіслав один із них, який не злякався ворога, пішов нас всіх захищати. На жаль, захистив самою високою ціною, ціною свого життя. Але це життя даром не пройшло. Воно життя віддано за всіх нас, за наших дітей, за наших внуків, за те, щоб ми не стояли на колінах. І ми дуже вдячні йому, і я хочу висловити велику подяку за такого сина, батька, чоловіка, всім рідним. Співчуття всієї громади від всіх нас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.